Вступ. Stoicism – це філософія, що виникла в давній Греції та Римі, яка пропонує шлях до внутрішнього спокою та гармонії. Вона навчає нас зберігати спокій у будь-яких обставинах, приймати все, що відбувається, як частину великого плану, і зосереджуватися на тому, що ми можемо контролювати. Стримуйся від вибачень. Часті вибачення можуть виглядати як ознака невпевненості. Коли ми постійно вибачаємося, ми тим самим знижуємо свою цінність в очах інших. Вибачайтеся лише тоді, коли це дійсно необхідно. Це допомагає зберігати авторитет і впевненість у власних силах. Той, хто вибачається лише тоді, коли справді винен, показує справжню силу і мудрість. Припини шукати підтвердження. Не шукайте підтвердження своїх дій у інших. Шукаючи схвалення, ми ставимо своє щастя в залежність від зовнішніх факторів. Навчіться довіряти своїм рішенням і приймати відповідальність за них. Внутрішня впевненість і самостійність допоможуть вам рухатися вперед, незалежно від думки оточуючих. Адже істинна впевненість походить від внутрішнього відчуття правильності своїх дій. Бери на себе ініціативу. Будьте ініціативними у своїх діях. Беріть на себе роль лідера, де це доречно, і показуйте впевненість у своїх діях. Люди поважають і слідують за тими, хто вміє брати відповідальність на себе і керувати ситуацією. Ініціатива часто відкриває нові можливості і дозволяє досягати великих результатів. Пропусти чому. Іноді краще діяти без зайвих пояснень. Занадто багато аналізу може призвести до нерішучості і сумнівів. Дозвольте своїм діям говорити за вас. Концентруйтеся на результатах, а не на поясненнях. Деколи рішучість і впевненість в своїх діях вартують більше, ніж тисяча слів. Залишай загадковість. Залишайте трохи загадковості у ваших діях, щоб зберегти цікавість іншої людини. Загадковість може робити вас більш привабливими і зацікавлюючими для оточуючих. Це допомагає зберігати увагу і інтерес. Люди люблять таємниці, і це завжди тримає їх у напрузі. Привертай увагу своїм успіхом. Будьте успішними у своїй сфері і дозвольте вашим досягненням говорити за вас. Ваші успіхи – це найкращий доказ ваших здібностей. Демонструйте свої досягнення, щоб привернути увагу і визнання. Успіх притягує людей, і це допоможе вам знайти нові можливості та зв'язки. Завжди показуй найкращу версію себе. Покажіть себе з найкращої сторони у будь-яких обставинах. Це створює позитивне враження і допомагає будувати міцні стосунки з іншими. Завжди дбайте про свою зовнішність і поведінку. Впевненість у власному вигляді та манерах додає впевненості у житті. Контролюй свої емоції. Контролюйте свої емоції і не дозволяйте негативним почуттям впливати на ваші рішення та поведінку.
Самоконтроль – це ознака зрілості і впевненості. Зберігайте спокій у будь-якій ситуації. Ваша здатність зберігати холоднокровність буде вражати оточуючих і викликати повагу. Відкладай відповіді. Іноді варто відкласти відповідь, щоб ретельно обдумати свої слова і не реагувати імпульсивно. Це допоможе уникнути непорозумінь і конфліктів, а також показує вашу здатність до розважливих рішень. Роздуми перед дією допомагають ухвалювати мудріші рішення. Використовуй страх пропустити щось важливе. Використовуйте FOMO, страх пропустити щось важливе, на свою користь, показуючи, як ваші ідеї або пропозиції можуть бути важливими для інших. Створюйте цінність, яку люди не захочуть пропустити. Це створює відчуття невідкладності і стимулює людей до дії. Перетворюй негативи в позитиви. Замість того, щоб зосереджуватися на негативі, знайдіть спосіб перетворити це на можливість для росту та покращення. Вмійте бачити у викликах можливості і використовувати їх для самовдосконалення. Кожна невдача – це шанс навчитися і стати кращими. Оцінюй себе. Постійно аналізуйте свої дії та вчинки, шукайте способи самовдосконалення. Саморефлексія допомагає зрозуміти свої сильні і слабкі сторони, що сприяє особистому росту. Безперервне навчання і самовдосконалення ведуть до постійного зростання і успіху. Висновок. Стоїцизм наголошує на важливості внутрішнього спокою і гармонії. У нашому сучасному світі, де стрес і тривога є постійними супутниками, вчення стародавніх стоїків можуть допомогти нам знайти баланс і рівновагу. Приймаючи їхні принципи, ми можемо зосередитися на тому, що ми можемо контролювати, і знаходити внутрішню силу, щоб справлятися з будь-якими життєвими викликами. Нехай мудрість стоїків веде нас до вічного спокою і гармонії в наших життях.